Так, встановили заправну колонку для заправки генератора. Генератор сам. Це заправочна дизельна двісті двадцять вольт з автоматичним старт-стопом, електронним обліком, автоматичний пістолет, довжина рукава чотири метри. Така найрозповсюдніша модель. Працює вона відмінно, без збоїв, без нарікань. Швидкість колонки сімдесят літрів на хвилину. Е, самовсмоктуюча. І от така, так, такий у нас, такий у нас получився непоганий модуль. Вони можуть бути як на дванадцять, так і на двісті двадцять вольт колоночки. Збираємо ми під любі задачі. Бензин, дизель, AdBlue, масло. Варіантів дуже багато. Кому потрібні такі колоночки, будь ласка, звертайтесь. Збираємо виготовлення один-два дні, люба форма оплати. Знаходимось Київ, Полтава, Луцьк. Все, дякую за перегляд. Набирайте, дзвоніть, проконсультуємо, підберемо, зробимо все в найкращому вигляді.